В Україні стартувала програма «Є підтримка», де кожен українець може отримати одноразову виплату у розмірі однієї тисячі гривень. Мета цієї програми – це підтримати економіку нашої країни, а також полегшити витрати українців. Одноразова виплата в розмірі однієї тисячі гривень надаватиметься всім українцям, у тому числі і дітям, які перебувають на території України, за винятком тимчасово окупованих територій. Цими коштами можна сплатити комунальні, медичні, транспортні та інші послуги або ж придбати українські ліки та книги. Громадяни, які не потребують фінансової допомоги від держави, можуть не подавати заявку або ж спрямувати отримані кошти на підтримку Збройних сил України через благодійні фонди. Ми запитали у людей, чи будуть вони брати одну тисячу ЄПідтримки. Якщо так, куди будуть направляти кошти?
Возьму на комуналку.
Дуже добре, скажіть.
Або на ліки. А на ліки можна? О, буду.
Можна навіть поповнити рахунок, можна перерахувати на З С У, комунальні послуги, також платежі, страхування.
Хорошо. Пе- І перерахуємо на З С У в першу очередь.
А як ви до цього відноситесь, скажіть, будь ласка, до цієї тисячі гривень, до цієї допомоги?
Е, вона е, народу, пенсіонерам очень важна. Підтримка дуже велика. Хай хоч тисяча, ну і це добре.
Ну, скоріш за всього, ні. Ну, а що воно мені дасть, ці тисячі гривень?
Е, можна оплатити комунальні послуги, навіть салони краси, поповнити мобільний рахунок, страхування, медичні послуги.
Ну, ні, я, скоріш за всього, на це не буду підписуватись.
В Україні стартувала програма «Є підтримка», де кожен українець може отримати одноразову виплату у розмірі однієї тисячі гривень. Все зрозуміло.
Чув про цю програму, вважаю, що це таке развод. Не то, що развод людей, а просто якась подвоха в этом есть. Почему? Потому что на армию нельзя, туда нельзя, у людей забирають, налоги под- повышают и опять же дают по тысяче типа.
Угу. Угу.
То дайте их на армию.
Угу. Е, взагалі-то е, ці кошти можна перерахувати на благодійність, а також на З С У.
Я розумію. Я розумію, хай їх просто заберуть і віддадуть без моего участия.
Ні, мені свого доходу хватає.
Угу. А як взагалі відноситеся ось до такої програми?
Ну, гроші на вітер.
Угу.
Е, в нікуди, в пыль.
Чув, замовив.
Ви взяли собі тисячу гривень. Розкажіть, будь ласка, куди плануєте її витратити?
Ну, як там на продукти українські або на комунальні послуги. Більш там не можна ж куди.
Ще можна поповнити мобільний телефон, також перерахувати на З С У, салони краси, навіть транспорт.
Більш на комунальні послуги, мабуть.
Угу.
<laughs> Бо, ну так, по-другому ніяк.
Е, ну, візьму, відправлю на З С У, задоначу.
На З С У передам.
Будете передавати на З С У. Якщо є такий спосіб, вже через картку, то будете обирати саме такий спосіб.
Звичайно, звичайно.
А взагалі чули про інші послуги: комунальні платежі, медичні, страхування також, ветеринарні послуги?
Ну, є щось таке, так, є, є. Але я буду на З С У.
Я ще раз говорю, якби, допустим, в його була якась мета закінчити війну чи що, то кинь ці гроші, це ж війна йде, мобілізуй всі резерви, кинь туди на, на Збройні сили. Ну, він цю тисячу, що він цим хоче показати, не знаю, чи свій рейтинг підняти, чи що він хоче, не знаю.
В Україні стартувала програма «Є підтримка», де кожен українець може отримати одноразову допомогу у розмірі однієї тисячі гривень. Чи чули щось про це?
Так, чула в інтернеті.
Чи плануєте брати?
Так.
А куди плануєте витрачати ці кошти?
На ліки і З С У відправити.
Ну, є такі люди, які потребують цієї допомоги, такі як пенсіонери і так далі. А люди, які працюють, я думаю, що вони не дуже їм допоможе за тисяча гривень, але її можна отримати і відправити хлопцям на З С У. Я думаю, що тут буде підтримка.
Думки були різні, але все ж таки більшість хоче допомогти Збройним силам України, задонативши або використати ці гроші на благодійність. Але все ж таки вам вирішувати, куди саме спрямувати ці кошти.